Скільки коштує ця квартира в Києві? Ознайомтесь з фотографіями, місцезнаходженням та спробуйте вгадати ціну. Сьогодні маємо квартиру в Голосіївському районі на вулиці Екстер, шістнадцять. Кухня у стилі персикової мрії. Тут кожна стіна дихає теплом та затишком. Стіл біля стіни – це для медитативних сніданків у самотності. А ось ванна кімната у стилі елегантна простота. Шторка з вишуканим принтом – це не просто захист від бризок, це дизайнерський елемент. А сіра плитка в зоні душа додає солідності. Тут навіть миття стає респектабельним. А далі в нас йде спальня у стилі японський мінімалізм. Матрац прямо на підлозі – це тренд з Токіо. Червона підлога додає енергії, а дерев'яна стінка, гардероб – це цілий житловий комплекс у мініатюрі. І головна вітальня у стилі рожевої елегантності. Рожеві стіни заспокоюють нерви після важкого дня, а синій диван контрастує, як небо з хмарами. Ваші ставки, скільки коштує місячна оренда цього шедевру? А поки ви вгадуєте ціну, завітайте та підпишіться на наш телеграм-канал, щоб завжди мати під рукою цікаві пропозиції. І так, ціна цього шедевру шістнадцять тисяч гривень.